Алло.
Вик, здравствуй еще раз.
Да. Здрасте.
Вик, давай поговорим с тобой, потому что у меня сейчас проблемы не, не из-за чего, я чуть погорячилась.
Е, Ір.
Чисто по-человечески, это Ира.
Я знаю, що це Іра.
Просто, понимаешь, такая,
Я знаю, що це Іра. Ти мені скажи, пожалуйста.
просто такая была ситуация, понимаешь, звонит ко мне сестра, плачет. На нее все напали, ни за что вообще, понимаешь? Я здесь ничего помочь не могу. Сейчас звонит Владимир Владимирович, э, на меня кричит вплоть до увольнения, что я там э, к тебе там какие-то претензии, что-то там абсолютно...
Ні, ну чекай, я до нього напряму позвонила. Я рахую, що я зробила правильно. По-перше, я до нього ні, ніколи не дзвоню, і я йому це зазначила, і я його тільки номер телефону взнавала, де він є. В нього, до речі, мій номер є, але в мене його не було. Тепер почнемо з того. Я стояла, ти не знаєш ситуацію, так як ти об'ясняєш, правильно? Ти мені як сказала? Ти сказала, що ти радник, чи що ти там, помічник, чи хто ти там в нього рахуєшся? Що в Києві коли було, коли...
Вик, давай забудем этот разговор, хорошо? Не надо раздувать. Хорошо?
Ні, ну як це не треба роздувати?
Я тебя очень прошу.
Ти мені скажи, пожалуйста, ти до мене дзвониш, коли я знімаю, е, коротше, коли я, я не знала, що там за ситуація.
Вика, я тоже не знала, что за ситуация, честно тебе скажу. Понимаешь, звонит сестра, плачет, на нее, на, не- на нее все напали, э, кричат.
Пойми мене, пожалуйста, я не знаю.
Она говорит, ко мне Вика Кохановская, она тебя не знает. Э, к- тоже там э, кричала, не кричала, я не знаю, у меня истерика. Потому что эта ситуация меня уже, я уже устала от этой ситуации, понимаешь? Ну, давай чисто по-человечески.
Слухай, мене, мене абсолютно не цікавить. Ти позвонила до мене і ти кажеш, скандалістка, я знаю, ти туди приїжджала. Е, слухай, ну я така є.
Вика, всё, извини меня, я, я прошу тебя прощения, честно тебе скажу.
Слухай, знаєш, ми всі рівні перед Богом, переді мною прощення не треба просити.
Я, я,
Проси хоча б перед своїм Мельниченком вибачення, що ти представлялася як його помічник там, чи радник, чи хто ти там така.
Вик, давай забудем эту историю, хорошо?
Мен...
Давай я приеду, я буду в Каменце, встретимся, поговорим нормально, хорошо?
Слухай, давай тако, я тобі почну з того. Я не звикла, щоб на мене хтось наїжджав. Хто на мене наїжджає, я переїжджаю зразу. Так як ти позвонила, і ти зразу сказала, я не знала, що твоя сестра там, чи Мельниченка сестра, чи його любовниця, чи хто.
Хорошо.
Мене, я йому сказала і кажу кожному, мені похрін, хто кого їбе, хто з ким спить, вибачте на слові, і хто що робить. Мені по барабану. Якщо біле, то біле, якщо чорне, то чорне. Я говорю так, як є. Тут ситуація, дай я тобі об'ясню, тут ситуація, СБУшники, мінти, всі куча, я знаю, я дивлюсь лабораторії, я не знаю, яка твоя сестра, я не знаю, яка вона на вигляд, і, і який Мельниченко, і що там.
Вик, все, давай, давай замнем, хорошо? Все, Вика, извини меня, хорошо?
Ні, ні, Ір, мене так ніхто не опускав ще в житті, понімаєш?
Я прошу у тебя прощения за то, что я на тебя наехала.
І я сказала, якщо хоче Мельниченко, нема питань, виїжджаємо на стрілки.
Он тут вообще ни при чем, Вика, вообще он ни при чем, пожалуйста.
Я не знаю, при чому він чи не при чому. Я не знала цієї ситуації. Ти мені перша позвонила. Я не знала, що твоя сестра там.
У меня, у меня истерика, там она мне с утра звонит, там люди на нее кричат, ее в чем-то обвиняют, понимаешь, она на нее каждый день там э, наезжает, а вообще она ходит там, как это, знаешь, на пороховой бочке каждый день. Она вообще ни, ни при чем. У меня уже истерика, у меня уже нервный срыв случился, понимаешь, честно тебе скажу.
Ір, я тобі скажу ще раз, ти підставила сам перед Мельниченка, того, що я там з ним не в приязних відносинах, це по-перше. По-друге, мені сам такий фас, коли я стояла в м'ясному павільйоні, коли мене от окружили люди, десь чоловік двадцять, і ти мені дзвониш і кажеш, хто, ти там скандалістка, ти там приїжджала, ти там цей. В мене твого номера немає записано, я не знаю, хто ти і що ти, розумієш?
Вика, давай, не, давай без нервов, хорошо?
Ні, я без ні. Я вообще-то, мені вообще пофіг. Я викликала, я сказала Мельниченко, хочеш, йоб твою мать, на стрілку, виїжджаємо на стрілку.
Давай я приеду, я приеду в Каменец, давай.
Він сказав, ні, ніяких претензій, я вообще нічого не знаю. Я тобі відповідаю, що він мені сказав.
Он вообще ничего не знает, Вика, честно.
Він мені так і сказав, що тобі виписав звездячки, він нічого про це не знає, він не вмішується, він тільки за рішення суду і тільки щоб було все.
Да, він мені виписав.
Я не знаю, яка твоя сестра і що, там стояло куча і журналістів, і всі, ми приїхали, міліція, я не знаю, що робиться.
Да, на нее все наехали там, она вообще ни при чем там, она звонит ко мне, плачет. Я не знаю, что происходит. Вик, давай в субботу я приеду в Каменец, ну я в пятницу еду.
Я просто, ні, Ір, ні, в мене немає такого. Якщо ти наїхала на мене, я йду до кінця, ти розумієш? Я йду тепер вникаю в це питання.
Ну что-то...
Я не просто висвітлюю, як воно було, як люди. Я знімала просто коментарі, я знімала міліцію. Мені ніхто не показував поки ухвалу, мені не пояснював, що там робиться. І тут дзвониш ти, представляєшся помічником Мельниченка, і какое ти там знімаєш мою сестру, хто тебе разрешил, я тебе в суд подам. Ти що думаєш, я боюся в суд? Подавай на мене в суд.
Все, Вик, Вик, давай забудем это, хорошо?
Ну, казала ти таке, казала, скажи мені, я зря Мельниченку позвонила.
Вик, э, за свое право, что ты позвонила, хорошо?
Ні, ну чекай, ну я правильно зробила, що я позвонила.
Вик, давай это.
Ти казала мені, що я тебе в суд подам, що там то і сьо. І в мене люди є, розумієш?
Вика, Вик, давай, я тебе говорю, я тебя прошу прощения, я сорвалась.
Іра, мені пофіг, ти сьогодні сорвала, завтра його жінка сорвалась, післязавтра ще щось сорвалась.
Давай забудем это.
Треба думати, до кого дзвонити, розумієш? Я буду...
Вик, все, я, я прошу у тебя прощения.
Я не вибачаю таких вчинків, розумієш? Я просто таке не вибачаю.
Вик,
І я сказала, Володя мені пообіщав, Мельниченко мені сказав, що з тобою розбереться і він запитає, як і вирішить сам. Ти насамперед підставила його.
хорошо, я, я уже уволена, Вик, все, я уволена.
Я не знаю, хто там уволений, хто там не уволений.
Я тебе говорю, Все, я уволена.
Я тобі ще раз кажу, мене не цікавить ваше особисте, хто з ким спить, хто що робить, де хто що торгує чим і де хто працює. Я в ці питання не вникаю. Мені по барабану. Білий, значить білий, чорний, значить чорний. Яка твоя сестра, як її там Ковальова, Іванова, Петрова, я ж тобі так само сказала.
Вик, вот послушай, ты, э, давай мы по-человечески решим этот вопрос. Я у тебя попросила прощения, я сорвалась.
Я з тобою по-чоловічески рішила, я позвонила, позвонила до того, ким ти представлялась. Я по-чоловічески поступила?
Все, Вик, хорошо, я уволена, все.
По-чоловічески.
Я у тебя чисто по-человечески прошу прощения, как, э, что я сорвалась.
Мене не цікавить.
И чисто по-человечески. Давай не будем дальше это раздувать.
А я тобі чисто по-чоловічески сказала, що я тепер принципово вникаю в цю справу. Чисто принципово за те, що мене зачепили. Все.
Я у тебя прос... Вик, я у тебя просила прощения.
Я не пробачаю такого, я тобі ще раз кажу, я чисто принципово буду тепер вникати в це питання і ставити так, як воно має бути. І мені по барабану, чи я там сестра, чи я там хто родич, хто з ким спить і що робить. Просто мене, так як ти мені угрожала, від імені його, свого, сестри, істерика в тебе, мене це не цікавить, понімаєш?
Ну, Вика, я от его...
Це твоє особисте.
Да, говорю, я не угрожала от его имени. Ну зачем ты так говоришь уже тоже?
Як це ти не угрожала? Ти мені позвонила, ти як сказала?
Нет, я не угрожала. Я тебе сказала чисто по-человечески.
Чисто по-чоловічески ти як сказала мені, що ти помічник?
Вика, не трогай мою сестру. Нет, я тебе сказала чисто по-человечески, Вика, не трогай мою...
Ні, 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 ні. Ну чекай, ну в мене свідки є, там, де ти казала.
Ты,
Помниш, ти в Київ приїжджала, я помічник Мельниченка. Так ти казала?
Вика, я не помню, что я говорила, потому что я тебе говорю еще раз, истерика.
Ну, а у мене є куча, в мене є куча свідків.
Я у тебя, ну, э, Вик, давай, я, я тебя очень прошу, он при чем?
Все, Ір, тема закрита. Я тобі сказала, я принципово вникаю в це питання. Все, і якщо і там вилізе.
Хорошо, подавай на меня в суд, подавай на меня.
Та при чому мені ти в суд? Я позвонила. Слухай, Іра, в мене нема твого номера телефона не було, я тільки його записала.
Он здесь ни при чем абсолютно.
Для того принципово записала, щоб позвонити Мельниченку і продиктувати його номер. Він зразу сказав, дай мені номер телефону, з якого тобі дзвонили. Я йому продиктувала номер телефона, і на цьому ми почали розбиратися. Хто ти, що ти, звідки ти. Ми, я везла тоді жінок, їхала разом з ними, верніше, коли по учасниках АТО, коли ми шукали хлопців.
Мы с тобой нормально общались, у нас мы нормально помогали людям.
Ну, нормально, ненормально це таке. Да, все, я тебе...
Давай забудем эту историю, пожалуйста.
То перший раз в житті, коли я тебе побачила, розумієш чи ні? І ти до мене дзвониш і починаєш гнати ці гнилі понти, то я ще не під такими стрілками ходила й була, понімаєш?
Вик, ну какие стрелки, ну ты же меня тоже не знаешь.
Я тобі, мені по барабану, я ще раз кажу, ми на цій землі всі тимчасові, мені по барабану.
Я абсолютно спокойный человек, я сорвалась.
Тепер я принципово влажу в цю справу і висвітлюю, щоб люди знали, що тут таке і хто тут за ким стоїть. Все, тема на нас на цьому закрита. Все.
Вик, я тебе говорю, я чисто по-человечески у тебя попросила прощения, а твое право дальше...
Я тобі ще раз кажу, тема на цьому закрита. Я не пробачаю того, де мене ображають і ні в чому звинувачують, ще якісь претензії і угрози, ще тим паче від Мельниченка. Так що давай будемо по чесноку.
Это не від, це не від Мельниченка, ну Що таке кажеш?
Все.
Причем здесь Мельниченко вообще?
Ну, чекай, ти мені там говорила так, зараз спочатку казала так, потім ти помічник, тут ти не помічник, тут ти уволена, то ти оприділись як.
Это я лично сорвалась.
Все, мені по барабану, є там твоя сестра, є.
Не, я вже, все, я вже не помічник, Вік, все.
Значить, почнемо з'ясовувати. Ну, якщо ти уволена через мене, вибач, звісно, ну я до тебе не дзвонила, ти сама до мене позвонила.
Я вже не помічник, я вже уволена.
Значить, з'ясовуй свої стосунки з Мельниченком сама. Все, мене то не цікавить.
Это тебя, я, я к тебе ничего не говорю, я у тебя попросила прощения за то, что я сорвалась. Я тебя прошу, давай, давай забудем вообще то, что сегодня произошло.
Е, слухай, давай, я таке не пробачаю, я тобі ще раз кажу, я таке не пробачаю. Все, я принципово влажу в справу і показую людям, чого так заінтересовані, зацікавлені там колишні помічники чи помічники Мельниченка. Мене не цікавить. Я просто висвітлюю це людям і показую. Все, тема закрита.
Ну, а что ты покажешь, что я, я чисто по-человечески тебе позвонила и попросила, чтобы ты э, не трогала мою сестру?
Я покажу, що ти мені сказала і сама навела, що твоя сестра там працює. І ти плюс мені сама навела, що ти помічник.
А что я такого сказала? Скажи, вот скажи, что я такого сказала?
Ні, нічого ти не сказала. Ти сказала, що ти суто помічник Мельниченка. Ти нічого не сказала. То, що ти тільки помічник Мельниченка, і все. Більш нічого, а це достаточно.
Вика, я не помню, чтоб я такое говорила. Я тебе просто чисто по-человечески не трогай мою сестру.
<laughs> А я тобі ще раз кажу, в мене твого номера телефону не було, ти мені позвонила і представилась, і нагадала ту, ту подію, коли я їхала в Київ, де ти нас там зустрічала, де ми спілкувались, де дійсно ти там нас водила по Верховній Раді, там, ну, да, було такі події. Років два-три назад, я десь так, да, приблизно, два. Було таке, я нічого не було, так?
Да.
Я твого номера не мала і не мала би б до цього часу. І я б не знала би б до цього часу, що твоя сестра працює там.
Вика, я тебя очень прошу, не раздувай это.
Я не знала, що твоя сестра Ковальова там, чи як її, Ковальська, чи як її там звати, я не знаю, Іванова.
Вот чисто по-человечески.
Я цього не знала. Но дзвонити мені, ти не маєш права там вриватися, там знімати. Я маю право те, що не заборонено законом. Ти мені ці права не маєш права ущемляти і прикриватися кимось. Ким би б ти там не була, хоч самого Порошенка.
Вика, ну я же никем не прикрывалась. Ну давай, давай, давай.
Я тобі ще раз, ти прикривалася, бо ти є помічник Мельниченка, і ти мені так і дзвонила.
Я не, я не прикрывалась никем. Я тебе чисто по-человечески позвонила.
Іра, я тобі ще раз об'ясняю, в мене є до двадцяти свідків, які були навколо мене, де ти це говорила і казала. Я зараз сказала сама Володі, і йому кажу, не віриш, відправ засланця, в нього є на базарі. Ти сумніваєшся, що в нього є на базарі свої люди, які готові спитати, чи було так, чи не було. Я з тобою говорила на повишених тонах.
Ну, Вика, ну ты же понимаешь, что все, что хочешь, можно сказать. Правда, спросить, спросить человека.
Іра, не все, що угодно, а сам той факт, що ти мені назвала, що твоя сестра там робить, це раз, а по-друге, що така ситуація.
Я у тебя, да, я сказала, что моя сестра работает, и прошу, не, не надо, не трогай мою сестру, потому что там и так э, о, очень тяжело ей.
Да. Ні, ти мені сказала, не знімай її, не фотографіруй, що ти там ходиш, що ти там знімаєш, і що ти там її це, і що ти там щось двері, чи що ти там мені говорила. Ти мені...
Вика, вот честно, по-человечески, давай э, не трогай мою сестру.
Що? Іра, я тобі ще раз кажу, по-чоловічески я принципово влажу цю справу.
Он здесь ни при чем.
По-чоловічески. І вставлю все по полочках так, як є. І по-чоловічески прямо показую.
А что ты поставишь? То, что я тебе Позвонила как человек и сказала, попросила, чтобы ты не трогала.
Іра, мене не цікавлять такі чоловіки, понімаєш? Мене не цікавить. Так от ти, я тобі кажу, ким би ти там хочеш, таким і будь. Я не знаю, яка твоя сестра, і не знала би до цього часу. Я навіть зараз, на даний момент, знаю, яка вона. Я не знала, понімаєш? Я пішла туди розрулити ситуацію.
А при чем здесь она вообще?
Я тільки за правду, я тільки за законність.
Нет.
Якщо не вина, то не вина. Якщо вина, то вина.
А она, а она при чем тут вообще? Она вообще посторонний человек в этой ситуации. Понимаешь?
Ні, о, вона вже вийшла постороннім чоловіком. Ну то я не знаю, хто з них там посторонній, не посторонній. Я міліцію застала в одній лабораторії, в іншій СБУшників.
Вика, я, я тебе еще раз говорю, я у тебя попросила прощения. Да, я сорвалась.
Все, а я тобі сказала, що я принципово буду висвітлювати людям, я принципово буду висвітлювати людям дану ситуацію.
Да, я не, я не права.
Принципово показувати правду так, як воно є.
Хорошо, что я страшного сделала? Мы с тобой поговорили, я тебя попросила.
Е, е, Іра, ти взагалі нічого страшного не зробила, крім того, що мені нагрубила, накричала і представила, що ти представник чи там помічник Мельниченка.
Вика, я у тебя попросила прощения.
Абсолютно.
Я что-то плохое сделала?
Слухай, Ір, понімаєш, Володя теж не дурний. Він би розібрався в ситуації. Я йому розказала так, як є. Повір мені, якщо я говорю, моє слово щось значить. Я до нього дуже рідко дзвоню, дуже рідко, понімаєш? Якщо вже таке мене або він дістав, або Сімашкевич натворив ділов, або вже таке, що мені вже надоїли. Я рідко дуже дзвоню, але в даній ситуації я йому напряму позвонила і спитала, чи він хоче на мене наїхати, чи що, нема питань.
Вика, это твое право.
А він каже, я взагалі про це не знаю. І все, Віка, я з нею розберусь, бо я таке не чув, не знаю. Я йому диктую номер телефона твій. Я кажу, це твоя помічник. Він каже, да, мій, да, моя. Продиктувала номер. У мене не було його, розумієш? Я тебе в поміні в житті не знала.
Я знаю, Вик, я знаю.
Ну то все, ти мені сама позвонила, представилась, сказала, хто ти. Я тобі, звісно, в грубій формі відповідала, я так зі всіма спілкуюся, мені по барабану, і з ним так спілкуюся. Мені пофіг, понімаєш? Така я є, мені по барабану. Якщо це біле, то біле, чорне, то чорне. Навчися відповідати за себе. І я думаю, просто так би він тобі не сказав, що ти уволена, правильно? Чи звільнена? Просто так він би не сказав.
Хорошо, э, хорошо, Вик, все, я, я говорю, ты твое право, да, я тебе позвонила по-человечески, попросила прощения.
Согласна? А я тобі сказала, що я по-чоловічески вникаю в дану ситуацію.
За то, что я сорвалась.
Все, я тепер покажу всім людям, хто був де і хто що.
А ты, а ты объясняешь, как,
І якщо Мельниченко хоче, то він сам розбереться по всій ситуації, він буде зацікавлений хоча б в тому, щоб не обмивалися його ім'ям.
как ты будешь дальше поступать? Он здесь вообще ни при чем, Вика.
Согласна?
Виновата я. Я лично позвонила, у тебя попросила прощения.
Мені все рівно, ти лице сам перед Мельниченка, яке дзвонить до мене і представляється Мельниченком і забороняє мені там знімати, фотографувати. Все.
Я тебе ничего не... Я тебя попросила, я не забороняла.
Ні, слухай, ти так просила, щоб пів павільйона чули.
Я попросила. Я тебя попросила по-человечески.
Слухай, я тобі ще раз кажу, я йому сказала, щоб він послав гонця і взнали по м'ясному павільйоні. У нього завтра цілий день є час, він знає, там люди були. Якщо хочеш, то це якраз біля тої лабораторії.
Якраз це в цій частині, я там спілкувалася з людьми, я знімала відео. Розумієш, в мене ж є на відео наш навіть роз- розмова. В мене є на відео, ти розумієш, я знімала з людьми відео, а ти мені почала дзвонити, грубити, кричати, і радник чи помічник Мельниченка, що ти там, і хто ти там йому. Мені все одно, така от сама Богословська дзвонить, мені по барабану, розумієш? Яке відношення ви маєте від мене? Я, я знімала, знімаю і буду знімати.
Я знаю, что тебе по барабану.
Все. А хто чи там спить, з ким, сват, брат, мені пофіг. Мені по барабану, я вам ще раз кажу. Так що я тепер, я просто познімала і побігла, бо в мене судове засідання. Мені, т- я маю пізніше, ну так, просто описати дану подію, що така така то ситуація. Є рішення суду, з'ясовую, яке рішення суду, ну це буде пізніше. Все, я коментарі взяла. Ну тут ти дзвониш, починаєш наїжджати на мене. В присутності людей, під час того, як я веду відеофіксацію, у мене все на відео є. Розумієш чого? Я це я, Мельниченкові надо, я покажу на відео, там, де це ти мені говориш. Якщо надо. Якщо почнемо так з'ясовувати ситуацію. А ні, взагалі нафіг, виставлю в інтернет. І хай всі люди дивляться, як ти спілкувалась і що ти говорила. Бо це, цю розмову я записувала на відео, ти розумієш чи ні? Я спілкувалася, записувала з людьми. Все. Більше я нічого тобі не можу сказати. Якщо пішло на то принципово. Но зараз я в цю справу вникаю і хочу розібратися, що тут, хто і до чого. І якщо Мельниченко буде когось кришував, чи там ще щось, там когось сунув, своїх помічників на роботу, сестер, там, чи ще щось, знаєш, будемо розбиратися. А що робити? Будемо висвітлювати, хай люди оцінюють. Ми живемо в цьому місті, вони мають право знати. Все, Ір, в мене тема з тобою закрита.
Я, я тебе позвонила по-человечески.
Я тобі ще раз кажу, я влажу в цю справу конкретно, по кожному бумажці, по кожному рішенню, по кожному кроку я буду тепер розбиратися особисто і висвітлювати це мешканцям нашого міста. Все.
Мельниченко здесь вообще ни при чем.
Я дуже рада, я дуже рада.
Сорвалась.
Поясниш йому, при чому він чи не при чому. Надо менше не його розкидатися його предіслов'ями, що він, що ти його помічник. Все, дякую, до побачення.
Я ничем не раскидалась, Вика, я тебе позвонила по-человечески.
Надіюся, ти мене більше не потурбуєш. Розумієш чи ні? Все, нам нема просто про що говорити.